Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні дієтичні котлетки на пару у мультиварці. Вони чудово підійдуть до будь-якого гарніру. Для початку підготуємо інгредієнти. Цибулю нарізаємо на маленькі кубики або можна її просто подрібнити у блендері. Подрібнену цибулю додаємо до фаршу. У мене курячий. Додаємо одне яйце, панірувальні сухарі за смаком, додаємо спеції за смаком. Я додавала паприку копчену, перець чорний мелений, сіль, приправу до курки та гранульований чесник та все ретельно перемішала. Формуємо котлетки та викладаємо на підставку для готування на пару.
В чашу мультиварки заливаємо 1 літр води. Та ставимо підставку з котлетами для готування на пару. Закриваємо мультиварку. Виставляємо режим пароварка, тип продукту м'ясо боби, час 30 хвилин. Півгодини пройшло і наші смачні котлетки готові. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей!